На комунальному підприємстві «Шляхово-експлуатаційна дільниця» знову скандал. Працівники виступають проти скорочень, на які готове піти керівництво дільниці. Це питання колектив та профспілка вирішили обговорити на спільному засіданні. Запрошений начальник ШЕД Олег Вовк на нього не з'явився, тож обурені робітники вирішили самі прийти до нього в кабінет. Вхід туди заблокував головний інженер підприємства Микола Шерстюк. Однак людей це не зупинило. З'ясування стосунків переросло у справжню бійку.
А ви, Федь, ви бачите, що ви куртку порвав чоловік?
Пізніше головний інженер пояснив, із керівництвом про візит домовлялися лише журналісти. Працівники та профспілчани, які теж приїхали на підприємство, це непрохані гості, зазначив він.
До депутатів ніхто розмови не мав. Тільки розмова була про пресу.
Так а на каком основании тогда ваш руководитель выгонял из кабинета помощников депутатов?
Ніхто вас не трогав. Я вас виганяв?
Я говорю, ваш руководитель.
Я вас виганяв?
Так вы не объясняете.
Я вас спрашиваю, я вас виганяв?
Ваш начальник нас выгонял, не только меня.
Ну так я при чому тут?
Дверь зачем вы блокировали, не пускали?
Для того, щоб ви не зайшли туди.
Пожалуйста. Вот и весь ответ.
Врешті-решт, усі бажаючі таки потрапили до кабінету начальника дільниці Олега Вовка. Виявилося, що той був зовсім не проти прийняти відвідувачів.
Люди заходили, пожалуйста, всі, хто хотів, хто нормально себе вів, заходили сюди. Ніяких препятствий не було. Всі заходили, все нормально. У мене двері завжди відкриті для всіх.
За словами пана Вовка, йому не сподобалося те, як поводилися візитери.
Ну я ж працюю, привик в нормальному режимі працювати, пам'ятаєте, а ви ж якось завалилися, я не знаю, хто ви, розумієте. Ви ж даже, ви посвідчення показали вже в кінці, коли виходили.
Мы вам посвідчення показали, кто мы.
Я ж не знав, хто ви.
Не в конце. Мы пришли, зашли.
Ні, на спочатку я не бачив ваше посвідчення. Не дивився, тому що я не зорієнтувався, хто ви, як ви.
Колектив та профспілка підприємства все ж наполягли на тому, щоб начальник був присутній на засіданні. Говорили про оголошення недовіри керівництву шляхово-експлуатаційної дільниці через рішення адміністрації про початок скорочення штату. За словами начальника Олега Вовка, вже незабаром з посад можуть звільнити 19 працівників. Причина – відсутність для них роботи.
Це було прийнято рішення в зв'язку з тим, що неможливо забезпечити було роботою всіх водіїв і всіх механізаторів.
Працівники ШЕД вважають, скорочення – черговий крок на шляху до розвалу підприємства. За їхніми словами, робота у них є. Більше того, її дуже багато. Діряві дороги та забиті каналізаційні стоки лише тому підтвердження. Звільнення полтавців вважають з порушенням закону. Це підтверджують юристи.
Мы сразу же предупредили о том, что 22 статья Закона о профессиональных союзах В вашем случае не соблюдена. Первое. Второе. Сразу же мы предупредили, что 42 статья Кодекса закона о труде тоже не соблюдена в части того, что преимущество права на оставление на работе при издании этого приказа 100% не выполнено.
Представники профспілки нагадали начальнику, що залишають за собою законне право не давати згоди на скорочення. Після цього колектив проголосував за недовіру очільникам підприємства.
Так, посчитайте, скільки количество. Пожалуйста.
Об'явити недовіру всьому керівництву ДЕУ, і ми залишаємо по 45 статті, і ми залишаємо за собою право провести, начати проводити акцію протесту поки що на своїй території.
Якщо протести на території ШЕД не дадуть результату, його колектив обіцяє проводити їх біля міської ради та на вулицях Полтави.